Пішов якось кіт на річку рибу ловити і біля самої галявини зустрів лисицю. Помахала лисиця пухнастим хвостом і каже медовим голоском: "Здрастуй, куме, пухнастий котику, бачу, рибку ловити зібрався".
Та от хочу кошенятам моїм рибки принести.
Лисиця опустила очі та зовсім тихо питає: "Може, ти й мене рибкою пригостиш? А то все кури та качки". Усміхнувся кіт.
Гаразд, першу рибку тобі віддам.
Вже й не знаю, як тобі дякувати.
Добре, добре.
Пішов кіт далі, а лисиця за ним підстрибом біжить і про себе шепоче: "Перша рибка моя, перша рибка моя". А тут за стовбура пухнастої ялинки вийшов їм назустріч великий кудлатий сірий вовк.
Здорова, братку,
прохрипів вовк.
Рибалити зібрався? Та це хочу кошенятам. Ну, а мені рибки даси, братку, а то все кози та вівці, козли та барани, мені б чогось пісненького.
Усміхнувся кіт.
Ну, гаразд. Перша рибка лисиці, а друга тобі. Молодець, братку, дякую. Добре, добре.
І всі пішли далі, ближче до річки. Іде кіт лісом, за ним лисиця підстрибом біжить, про себе шепоче: "Перша рибка моя, перша рибка моя". Вовк позаду шкандибає, бурмоче:
А друга моя, а друга моя.
Раптом із самої гущавини вийшов ведмідь. Побачив кота з вудкою
та як зареве. Гей, синку, ти що, рибу ловити?
Та от хочу кошенятам. Слухай, синку, невже мені старому рибки не даси? Я до смерті люблю рибу, а то все бики та корови з рогами та копитами.
Кіт посміхнувся у вуса і каже.
Першу рибку я лисиці обіцяв, другу вовкові, а тобі вже третя буде. Нехай третя, тільки щоб найбільша.
Гаразд. І всі далі пішли ближче до річки. Попереду кіт крокує, за ним лисиця під стрибом біжить, за лисицею вовк крадеться, позаду всіх ведмідь тупотить. Перша рибка цур моя,
шепоче лисиця, а друга моя, бурмоче вовк. А третя ось така моя,
гарчить ведмідь. Так і прийшли всі до річки. Зняв з себе кіт мішок, поруч поставив відерце, став вудку розмотувати. Лисиця, вовк і ведмідь в кущах неподалік примостилися, чекають на свою частку улову. Насадив кіт на гачок черв'яка, закинув вудку, всівся зручніше і на поплавець втупився. Приятелі в кущах теж з поплавця очей не зводять, чекають. Лисиця шепоче. Ловись, рибко, велика і маленька. Раптом поплавець здригнувся. Лисиця ахнула. Ах, моя рибка клює! Поплавець на воді засмикався, застрибав, від нього кола на всі боки побігли. Тягни, тягни, витягуй мою рибку, крикнула лисиця. Злякався кіт, смикнув, блимнула сріблом рибка і з плескотом пішла під воду.
Зірвалася, прохрипів вовк. Поспішила дурна, крик підняла. Ну, тепер моя черга, адже моя не зірветься.
Насадив кіт на гачок нового черв'яка і знову закинув вудку. Потирає вовк лапи, примовляє.
Ловись, рибко, велика й велика, ловись.
Тут якраз поплавець здригнувся і пішов гуляти по воді. Кіт вудилище вже в лапку забрав.
Не смикай, гарчить вовк, дай рибі міцніше зачепитися.
Відпустив кіт вудку, а поплавець раптом відразу зупинився.
Ось тепер тягни, скомандував вовк. Кіт смикнув вудку, на кінці мотузки голий гачок бовтається. Дочекався, хихикнула лисиця. Твоя рибка всього черв'яка об'їла. Кіт насадив на гачок нового черв'яка і в третій раз закинув вудку.
Ну, тепер тихо,
гаркнув ведмідь.
Якщо мою рибку злякаєте, ух я вам, ось вона.
Поплавець весь пішов під воду, волосінь, як струна, натяглася, ось-ось обірветься.
Хо-хо-хо, радіє ведмідь, це моя, як наказував, найбільша.
Кіт ледве-ледве на березі тримається, рибина тільки й дивись, його у воду стягне. От з води вже показалась страшна вусата морда. Оце так сом. Я перша, це моя, не дам. Раптом вискнула лисиця і кинулась в річку.
Ні, дзиськи, моя буде.
Вовк загарчав і стрибнув слідом за лисицею. Ведмідь на березі реве на все горло.
Пограбували, розбійники!
А у воді вже бій іде. Вовк і лисиця один одного рибу видирають. Ведмідь недовго думав із розгону теж шугонув у воду. Вода в річці, як у казані, кипить, тільки видно, як на поверхню чиясь голова виринає, то лисича, то вовча, то ведмежа. Через що б'ються, невідомо. Риба вже давним-давно уплила. Посміхнувся кіт у вуса, змотав вудочку і пішов шукати інше місце, де спокійніше.